Військова адміністрація Кривого Рогу повідомила про початок опалювального сезону. Як зазначив Олександр Вілкул, у мирний час можна було б відтермінувати подачу тепла, аби зекономити газ. Та нині умови інші.
По-перше, включення опалення надасть економію електроенергії, те, що нині критично. Котельні та насосні теж можуть потрапляти під аварійні відключення електроенергії. І який час нам знадобиться для запуска тепла з урахуванням можливих гідравлічних ударів при відключенні, ніхто прогнозувати не може. Необхідно провести дуже велику роботу, це питання не одного дня. Прошу всіх підійти до неї вкрай відповідально. Кожен управитель несе персональну відповідальність, а також прошу мешканців верхніх поверхів, які мають крани для спуску повітря з труб. Це треба зробити.
У місті вже розпочався гідравлічний прогін системи опалення, а від завтра розпочнуться розпалювання всіх котелень Кривого Рогу.
Всім підприємствам, які надають послуги теплопостачання, доведено, що вже фактично з суботи вони починають вже розпаковувати свої джерела теплопостачання, котельні, для того, щоб вже фактично з 1 листопада подати тепло у домівки, об'єкти бізнесу, суб'єктам господарювання, в тому числі бюджетні заклади, в яких сьогодні і готується їжа, і обслуговуються тимчасово переміщені особи, взагалі надається соціальна сфера, працює соціальна сфера, щоб в усіх об'єктах вже з першого числа розпочалася подача теплоносія.
Початок опалювального сезону допоможе істотно зменшити навантаження на енергосистему. В ідеальному варіанті економії віялові відключення світла у місті можуть припинитися. Що ж до аварійних відключень, то їх, на жаль, спрогнозувати неможливо.
Окупанти зруйнували значну частину енергосистеми України. Відключення проводить Укренерго та ДТЕК Дніпрообленерго. Рубільники знаходяться не у Кривому Розі. Я не можу дати команду ні на виключення, ні на включення. Я просто не можу цього зробити технічно. Енергетики за домовленістю з нами роблять все можливе, щоб відключення тривали не довше, ніж 4-4,5 години. Там, де це відбувається довше, це аварії, які трапляються при аварійних відключеннях.
Очільник військової адміністрації міста запевнив, алгоритми дій готові на всі випадки, які можуть постати перед містом у непростий холодний сезон.
Місто зробить усе, щоб змогли вижити взимку за будь-яких умов, у тому числі за критичних сценаріїв довготривалої відсутності електроенергії. Довготривалої – це не 4 години, це доба, тиждень, місяць. Я поки не розповідатиму подробиці, але проводиться титанічна робота.
Юлія Вітряк, Олег Ендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.